Давньогрецький історик Птолемей називав це місто Петридава, Леся Українка – квіткою на камені, а сучасники – перлиною Поділля.
Тепер Кам'янець-Подільський – це національний історико-архітектурний заповідник, одне із 7 архітектурних чудес та третє місто в Україні за кількістю історичних пам'яток, а їх понад 170 на метр квадратний.
Уже сама матінка природа створила усі можливості для розквіту міста, міста фортеці. Скелястий півострів площею 121 гектар, де річка Смотрич зробила петлю в глибокому каньйоні, здавна приваблював представників різних народів та культур. Ці землі освоювали ще з часів трипільців. Є версія, що римляни імператора Траяна заклали арковий міст, замковий чи турецький. В Київській Русі уже існувало перше поселення та дерев'яне укріплення. Русько-литовські князі Коріатовичі зробили Кам'янець столицею Поділля, а за Польщі розвинутий він як прикордонне місто-фортеця та непереможний форпост католицької Європи. Гідротехнічні споруди польської та руської брами, ряд оборонних башт та бастіонів, високий каньйон річки Смотрич, стара та нова фортеці – це все робило Кам'янець неприступним. Навіть сміливий турецький султан Осман II дивувався, питаючи, хто збудував цю твердиню.
Сам Бог, була відповідь.
І дійсно, з волі Божої виросло місто на скелі, де не було води. Переповідають, що якось один вірменин вирішив збудувати водогін, але не склалося. Тільки викопали колодязь в центрі міста, і то вода в ньому виявилась надто солоною та непридатною для пиття.
Воду і надалі привозили з околиць, і життя в середньовічному Кам'янці кипіло.
Тоді виділялися три народи – русини, українці, поляки та вірмени. Площа Польський ринок з міською ратушею колись служила місцем зібрань та ярмарків і на сьогоднішній день служить місцем проведення різноманітних заходів та фестивалів.
При Польщі був Кам'янець опорою католицизму. Кожен монаший орден мав свої обов'язки та професію.
Першими прийшли до міста монахи-домініканці. Їхній костел Святого Миколая збудований на найвищій точці старого міста. Пізніше ним опікувалися Потоцькі, тому бачимо їхній будинок та символіку. Також мешкали в місті францисканці, кармеліти босі, єзуїти, домініканки. За романтичною традицією подорожуючі люблять загадувати бажання. Під тріумфальною аркою, збудованою до приїзду останнього польського короля Станіслава Августа, можна по-дитячому щиро помріяти про найпотаємніше і заповітне. Саме тріумфальна арка веде до римокатолицького кафедрального костелу апостолів Петра і Павла. Ще князі Коріатовичі заклали наріжний камінь в фундамент храму, а поляки за 200 років розбудували кам'яну святиню. Не дивно, маючи майже сучасні розміри, за правління турків-османів в 17 столітті костел був переосвячений на головну мусульманську мечеть. Повертаючи місто назад полякам, просили турки-османи зберегти найвищий мінарет як запоруку миру. Поляки ж споглядали на мінарет, а згодом встановили на ньому фігуру Матері Божої.
Ось уже понад 250 років ми маємо унікальне поєднання двох світових релігій – християнства та ісламу, Матір Божу на мінареті.
В інтер'єрі кафедрального костелу можна побачити вівтар XVIII століття, один з найстаріших ручних органів України, що звучить уже понад 150 років, ряд каплиць, старовинні скульптури, ікони, фрескові розписи, вітражі та мармурове диво Лаури, надгробний пам'ятник дівчини зі знатного роду Пшездецьких, життя якої обірвалося у 21 рік.
Останнім збудованим храмом на півострові став костел ордену тринітаріїв, котрі викуповували християнських невільників із полону. На картах початку 17 століття зображувалося близько 30 християнських святинь. Руські, тобто українські святині домінували, але, за іронією долі, в кам'яному вигляді уціліла лишень церква Петра і Павла. Явний приклад сакральної оборонної архітектури 15-16 століть. Кажуть, гетьман Петро Сагайдачний, повертаючись із Хотинської війни, думав, як же велично скелі підпирають фортецю в Кам'янці, було б непогано, щоб і віра в Бога.
Єдина збережена дерев'яна церква в честь Святого Хреста.
Пам'ятає все не менше, ніж сама фортеця.
Два лихоліття ХХ століття, підриви храмів та знищення історичної забудови в ході Другої світової війни зіпсували обличчя древнього Кам'янця.
Церква Святої Трійці і собор Олександра Невського уже відбудовані в 21 столітті на місці знищених.
Поодинокі вулички, як ось Зарванська з палацом Чарторийських, вирізняють наш Кам'янець на фоні інших міст. Будинки тут будували 2-3 яруси вгору і 1-2, іноді 3 яруси вниз. За таким принципом будують фешенебельні готелі. А ще вулиці назви мали, а ось нумерації на будинках не було. Тому й придумували розкішні орнаменти та символи. І Кам'янець на Поділлі має свій будинок з химерами – колишній руський магістрат. По всьому світу і в Кам'янці не обійшлося без двох народів – вірмен та євреїв. Перші вірмени запрошені ще в Київську Русь як воїни. Втікаючи від спустошень через Крим та Бессарабію, вірменські купці та ремісники облюбували місто над Смотричем. Донині нагадують про цей славний народ палац вірменського єпископа, висока вірменська дзвіниця, руїни храму святого Нігола. Старовинна кам'яна церква Миколая Чудотворця. Вузенькі вулички зі старою забудовою та бруківкою. За Польщі євреїв не впускали до великих міст. Більш активно вони заселили Кам'янець за Османської та Російської імперії. До кінця 19 століття вони складали 40% населення, мали два десятка синагог, володіли будинками в центрі міста.
Після трагедій Голокосту та асиміляції хіба що недіюча синагога та закинуті цвинтарі в околицях нагадують про Богом вибраний народ. Зазвичай всі звертають увагу на мусульманський мінарет, але мало хто здогадується, що мати Мехмета IV, якому судилося заволодіти Кам'янцем, була русинкою із цих країв. Мало хто знає, що досі збережено мусульманський мінбар, амвон для проповідей в домініканському костелі. А вузенькі звивисті вулички ведуть до будинку Галіль-Паші та в хамам.
Мало хто доходив до водоспаду, який османи-турки продовбали в скалі, штурмуючи місто.
Мало хто бачив турецький бастіон та мовчазних свідків історії поряд.
Для другого поділу Польщі Кам'янець-Подільський відійшов до складу Російської імперії. Уже 300 років ширяться чутки, як Петру І вітер здув капелюха з голови в одній із оборонних башт.
Але вже рідко хто наважується ходити чи їздити колишньою царською дорогою. В 1919 році був Кам'янець-Подільський тимчасовою столицею Української Народної Республіки.
150 років тому закладено новий план. Історичне місто назване старим, а до нового адміністративного центру прокладено Новопланівський міст, який і досі наче з'єднує минуле із сьогоденням.
Вас гостинно запрошують круглий рік. Різноманітні пішохідні та автомобільні екскурсії для індивідуальних туристів та організованих груп. Театралізоване дійство полювання на відьом та пізнавальні квести для дітей та дорослих. Музеї «Стара фортеця», замків України в мініатюрі, грошей, магдебурзького права, старожитностей, галерея мистецтв.
Прогулянки на бронерозвідувальній дозорній машині, джипах, електрокарах, ретроавтомобілях. Плави на байдарках, польоти на повітряних кулях та літаках, роуп-джампінг, тарзанка, альпін-парк, скелелазіння, майстер-класи від гончарів та народних умільців, оригінальні сувенірні лавки, затишні кав'ярні та ресторани. Кам'янець-Подільський прекрасний та дивовижний навесні, влітку, восени, взимку, в ясний день, під дощем, в темну нічку, під час фестивалів та первісної тиші.
Відпочивати в Кам'янці-Подільському – це знайомитися з пам'ятками архітектури та перебувати на лоні природи одночасно. І тільки тоді, коли сюди приїжджаєте ви, старе місто оживає, як в ті далекі славетні часи.